Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про ситуацію на фронті та справи військові поговоримо прямо зараз із Андрієм Бондаренком. Моє вітання, пане Андрію.
Доброго здоров'я всім! Слава Україні!
Героям слава і вам доброго здоров'я, і всім, хто нас дивиться, воно дуже-дуже потрібно. Слухайте, давайте почнемо з цієї історії, з ізраїльської. Чому? Ну, це паралельно так чи інакше пов'язано. Слухайте, 500 тисяч людей там вийшло на мітинги, а ситуація така склалася, що заручники ще залишаються у заручниках, і там діти, я пам'ятаю цю історію. І ось вони вийшли і просять цей, щоб почати проводити перемову, щось домовлятися. Ось, а я тільки сьогодні дивився, то згадували цього Кісінджера. Кісінджера, і вони там ще згадували момент, що якщо так підтримувати конфлікт, то він буде там безкінечно довго тліти, а якщо дати йому, ну, от, до кінця вийти, то він, ну, сам по собі вичерпається. Що ви думаєте, оця вся історія принесе туди мир на Близький Схід? Чи це ось поки дійсно, поки війна не випалить от всю цю проблему, воно не вирішиться?
Дуже схоже, що це один з різновидів такої гібридної війни, моду на яку запустила країна-терорист Росія, і тиск, інформаційний тиск на громадськість, використання суспільної думки для вирішення своїх військових, військово-політичних якихось завдань зараз взяли на озброєння дуже багато і країн, і, ну, в першу чергу терористичних.
Слухайте, гібридна історія. Я хочу зрозуміти, воно взагалі має там рішення якесь на Близькому Сході. Я особисто не розумію, як вирішити оці там ті питання. Ну от просто я не знаю, як у ті всі суперечки, так, щоб всі були задоволені, щоб і ніхто при цьому не обстрілював нікого. Просто там же ж треті країни. Розумієте, тут йде розмова у задоволенні третіх країн, бо всі намагаються вирішити питання між Ізраїлем і ось і їх опонентами, там Хамас, Хезбалла і таке інше. А це гібридна зброя, гібридні скальпелі у руках інших лікарів, розумієте, які лікують свої якісь історії. Що, чи я помиляюся, пан Андрій?
Насправді ні, ви абсолютно праві. І є організація, яка була створена з Ліги Націй, да, і зараз називається Організація Об'єднаних Націй, яка і покликана була би всі ці конфлікти такі, ну, подібні вирішувати.
Угу.
Є Рада, ну, безпеки, є створені якісь інституції. Вони певний час навіть працювали, але після того, як себе, ну, там, Останні років 20 поводить Російська Федерація, і як всі там стурбованість велику показують свою, то зрозуміло тепер всьому світу, що, на жаль, інституції, які були покликані вирішувати певну проблему, не допускати взагалі, вести роботу по недопущенню, в першу чергу, про профілактичні певні моменти, політичні, дипломатичні заходи, економічний вплив, не обов'язково ж стріляти. Ви подивіться, як люди в усьому світі виконують правила. Вони ж правила виконують і закони власних країн не тому, що кожен день стріляють чи вбивають, а тому, що їх в першу чергу дають їм, знаєте, таке покарання, ну, економічний штраф набагато дієвіше, ніж навіть якісь там, ну, ув'язнення.
Ага. Ага.
Це вже певна історія погана і для країни в цілому, для суспільства, тому що не всі люди нормально соціалізуються після того, як побували в місцях позбавлення свободи.
Ага.
А от, і, ну, взагалі, як дуже правильно сказав колишній очільник Міністерства внутрішніх справ Румунії, що удар по гаманцю набагато більш дієвіший, ніж удар гумовим кийком по спині. І це правда. Так воно і працює. Подивіться на наших громадян, які приїжджають туди і не плюють на підлогу, там, да, десь в людських місцях, чи кидають недопалки, бо вони знають, що буде
Угу. Угу. Так, щось у нас зв'язочок. Давайте.
штраф 300 євро. Так от, є такі механізми і в ООН
Да. Так, що, давайте перепідключимось. Суєта якась.
зараз, але зараз ця історія чомусь перестала працювати. І для того, щоб там запанував мир, в тому числі і там, потрібно всьому світу переглядати всі ці угоди. Без світу потребує входів і нових інституцій тою безпекою займатися. На жаль, старі надбудови, ну, всі ці, вони погано працюють.
Угу. Згоден. Ну, слухайте, ну за останні... От я згадати можу із ООН, із останні перемоги. Оце, тобто, це сам Ізраїль. Ну, це ж їхня історія була, Велика Британія і ООН, і от завдяки ним була створена фактично вся ця історія. І все, і на цьому закінчилося. Вся, більше ніяких таких супердій від Організації Об'єднаних Націй я дійсно не пам'ятаю, щоб якісь суттєві були історії. Так, пане Андрій, слухайте, до наших справ. Тут з'явилася петиція, щоб знизити цей призовний вік, ну, мається на увазі верхня межа з 60 до 50.
Ось, що... Ну, слухайте, ну я так думаю, окей, ну, от ми поговоримо, давайте ще більш ширше. Там цю історію будуть розглядати, я думаю, що там все одно будуть пакетом розглядати. Тобто, скоріш за все, можуть розглянути, знизити до 50, але й до 20. От така може бути виделка. Виделка. Це не факт, але, ну, так, щоб люди розуміли, може бути, є такий сценарій. Є такий сценарій, потрібно проговорити. Що ви думаєте, дієво буде зменшувати? Потрібно, не потрібно воно?
Ну, війна справа молодих, і це не просто слова з відомої пісні, це факт. Насправді є дуже багато прикладів, як люди і навчені, і вмотивовані, не можуть виконати задачу банально із-за того, що в них не вистачає на то сили здоров'я. І ну, знаєте, те, що може 30-річний чоловік, ну 60-річний, при всій моїй повазі, ну, одиниці можуть щось там, да, більш-менш подібне.
Угу.
Я би насправді давно б уже цю історію розглядав по зниженню, і дійсно треба знижувати ну, поріг нижній, да, робити його нижчим, тобто треба спускати нижче, 25 – це не межа, треба робити менше його. А от верхні пороги, ну, я би диференційовано підходив, якщо є можливість через спільноту журналістську достукатися, через суспільство достукатися до нашого законодавця, то я би давав можливість людям після 50, навіть після 60 служити, тому що є дуже багато, ну, дійсно, козаків дуже мотивованих, розумних, які хочуть, але не беруть з огляду на граничний вік, які і більше того, не просто хочуть, а можуть.
Ага.
Вони можуть виконувати.
Угу.
Це в першу чергу стосується, звичайно, офіцерів, і офіцерів якраз середня ланка, яку нам зараз і не вистачає, ну, це відома досить проблема. Є люди, яких є шикарний досвід ведення інших військових кампаній, які приймали участь в так званої АТО, ну, з початку російського вторгнення 2014 року, але зараз в мене таких є, ну, я точно можу одразу згадати мінімум десяток таких знайомих, які більше 60, але це офіцери, це люди, які могли би зараз принести користь, тому що вони і хочуть це, ні, їх не беруть, ну, вік.
Угу. А їх не беруть. Дивина. Дивина.
Ну, це є така історія, яку треба було б розглянути, і законодавець мав би більш підійти, ну, гнучко до цього питання.
Ага.
Але понижати призовний вік, я думаю, ну, необхідно, тому що, ну, не вивозять ці дядьки навантаження в більшості своїй. Я не кажу всі.
Я розумію.
У мене, знаєте, ну, в моєму підрозділі грали в футбол старі проти молодих. Так от старі їх вибили в одну калітку. Тому що молоді після першого тайму здохли, а старі бігали далі.
Досвід.
От вам <laughs> і да. І такий приклад може бути. Але дійсно це дуже тяжка і дуже важка праця війна. Неймовірно важка, тому треба мати здоров'я для того, щоб це робити.
Ні, ну тут я з вами згоден. Так чи інакше, всі марафонці стають після того, як були спринтерами. Ну, от молоді спринтери, старі марафонці.
Так.
Ну, тобто вони марафонці не один спринт вже пробігли, знають, як розподіляти сили, знають, що це не останні 15 хвилин в їхньому житті, будуть ще 15, а можливо ще 15, і тому потрібно розраховувати якось на щось і щось робити. Тому тут, ну, такий процес. Що, і також можу сказати, що така ситуація. Різниця наших потенціалів із ворогом, вона, ну, для цього є підґрунтя і оця історія із тим, щоб понижувати цей рік призовників, так чи інакше. Так чи інакше, це отака ситуація, якщо ми там супервундервафлі якоїсь не з'явиться, її поки не з'явилося. Так, слухайте, змінили цього керуючого ВПС військово-повітряними силами України. Я так розумію, звільнили після... Ну, так от я не люблю цього. Там от відбулася історія з цим F-16, з тим пілотом, така сюди, туди, сюди, а потім раз звільнила, але це не пов'язано з цим. На вашу думку, звільнили, замінили, я не знаю, там, скоріш за все, буде ротація якась. Я не думаю, що прям чи відсторонили там і щось ще, думаю, буде ротація. Що ви думаєте, оця історія, ефективність буде її? А я так кажу, там більш молода людина прийшла, от я так зрозумів і побачив. Єдине, що я можу, як пересічний громадянин, от помітити, от я помітив, що більш молода людина прийшла. І тут же ми з вами спілкуємося про, да, марафонців і спринтерів.
Ну, ви знаєте, молодість – це недолік, який проходить єдиний, мабуть, сам собою. Його не треба виправляти, він сам пройде. Але в плані, ну, дійсно, командування цілим родом військ, цілим напрямком, тут молодість, мабуть, не є дуже гарним показником і порадником. Тут дійсно грає більше досвід. Іноді досвід і дуже потужний досвід людина може здобути і в молодому віці, звичайно, але є ще й життєвий досвід, який теж допомагає і теж коригує, ну, певні рішення. В Британії до, ну, от, вплоть до кінця 2000, там, до кінця 20-го сторіччя вважалося, що політик до 60 – це дуже молода людина. От 60 – це вже політик, так.
Молода, так.
Він вже не думає, вибачте, про гарних дівчат, там ще там.
Те, що дітей йому треба там щось з ними робити. В нього вже діти дорослі мають собі раду дати самі. Він вже розуміє, як їх виростити, як родину, да, і в нього трошечки є часу для того, щоб більше осмислювати.
Угу.
Є оцей саме цей життєвий самодосвід, який допомагає йому приймати складні рішення, іноді там, да, в ситуаціях, навіть яких він ніколи не був. Він робить їх більш виваженими, більш правильними. Тут така сама ситуація. Щодо того, що пов'язано, не пов'язано, ну, я, на жаль, не можу підтримати цю офіційну версію, тому що, як показує наш досвід, у нас будь-що відбувається, байдуже, да, у будь-якому підрозділі. Ясна річ, що прилітає одразу командиру. Перше, що, ну, одразу, ну, командир, і, в принципі, це правильно з одного боку, ну, тому що він несе персональну відповідальність.
Ну так. Угу.
Колгоспної відповідальності немає ніде. І з одного боку. Але з іншого боку, ну, є абсолютно конкретні прізвища, ім'я по батькові в кожної проблеми. І от в даному випадку з цим літаком, ну, це аж точно ж ніяк не командуючий. Ну, це моя думка, я не знаю. Ну, там поділяють її там хтось ні. Я не маю жодного відношення до військово-повітряних сил, мені дуже складно взагалі там щось говорити про це, оцінювати.
Угу.
Але загальна тенденція, от, ну, умовно кажучи, сержант напився, треба зняти майора. Ну, я не думаю, що це дуже...
Ага. Окей, я зрозумів вас. Так, слухайте, Безугла там б'є в набат. Безугла б'є в набат, ну це стосовно ситуації на Сході. Вона каже, що ну дуже погана ситуація. Ну, давайте так, катастрофа, так вони от цитую у лапках, катастрофу. Оцю от. І що ця катастрофа призведе до того, що вже на початку наступного року там от можуть почати обстрілювати Дніпровську область і всю цю історію. Що ваш прогноз який, пане Андрій? Катастрофа.
Я дуже помірковано взагалі читаю дописи, ну, власне, політиків, які намагаються здобувати політичний капітал свій на темі військовій, ну, і не маючи до неї взагалі якогось там жодного відношення.
Mm.
А Мар'яна, ну, це досить емоційна людина, і вона свої висновки робить, ну, теж на основі спілкування, в тому числі і з військовими. Я знаю, що вона дуже багато їздить і спілкується.
Угу.
І, можливо, знаєте, коли людина, ну, виходить людина з бойових, в неї там певні є емоції, і вона може емоційно, звичайно, там, да, сказати речі.
Угу.
І дуже багато такого можна наслухатись. І якщо діяти виключно емоціями і керуватися виключно емоціями, ну, ми не то, що там війну не виграємо, ми і слона не продамо, знаєте, як в тій промовці.
Угу.
Тому я не став би, ну, драматизувати з одного боку. З іншого боку, є речі кричущі, про які треба говорити, про які сором'язливо мовчать, і це неправильно, і про них потрібно говорити.
Неправильно.
Чому ми знали, що Покровськ у нас це самий стратегічний, самий головний напрямок удару з усіх боків? Ну, Покровськ завжди, це всім було, про це писали, говорили.
Угу.
Рік. Скажіть, де укріпрайон Покровський?
У мене немає відповіді.
Рік. Ну, я, знаєте, ну це вже занадто.
Особисто.
Коли зараз з мирних областей починають їхати там з різних областей, да, мається на увазі, не з прифронтових, починають звідкись вести комунальників для того, щоб вони там зараз рили шанці практично під обстрілом. Чесно, я щось, ну, мабуть, не розумію в цьому.
Я також не розумію.
Це взагалі якась маячня. Рік. Не зрозуміло було, що треба укріплюватись. Кому не ясно це було?
Та там взагалі там більш дивна ситуація, пане Андрій.
Кому було?
Ви бачили те відео напередодні? Там ж показував хтось, дороги якісь будують, рози підрізають, ну якусь маячню.
Ну, абсолютно вірно.
Ну, там...
Абсолютно вірно. На це є час, гроші, ресурси, люди. А для того, щоб зробити на стратегічному напрямку непрохідний абсолютно для ворога бар'єр інженерний, для цього немає часу, ресурсу. Я думаю, що і більше того, я впевнений, що виділяються і ресурси, і на папері, мабуть, виділяються якісь люди, тільки де воно все? І тут відповідь треба шукати.
Ну,
Да? І тут я, ну, не те, що емоційно, тут, знаєте, тут вже ніяких емоцій немає. Тут перестаєш в усьому своєму багатому словниковому такому лексиконі знаходити адекватні якісь слова, які можна дітям чути з екрану. Ну це жах.
я розумію вас. Ну, і я вам так скажу, колись мене навчив педагог із логіки. Він сказав так, що якщо ти не розумієш, що відбувається, шукай вигодонабувача. Ви розумієте? От шукай вигодонабувача. І ти тоді зрозумієш процеси логіки і процес того, що відбувається. Бо воно від цього. Ну, ще раз кажу, у мене завжди там два варіанти було. Це або головотяпство, або якийсь зговір, розумієте? Ну, тобто, ну, що це? Ну, як я можу ще інакше?
Ну, головотяпство мало б закінчитися вже дуже давно, ще там років.
Ну, я також думаю.
І навряд чи, ну, знаючи, знову ж таки, підходи, знаючи очільників і адміністрації військових, і знаючи підходи військового командування, ну, не терплять абсолютних ідіотів, які там, ну, взагалі Не можуть виконати, ну, там простих якихось абсолютно завдань.
Угу.
Вони довго не тримаються. Це не головотяпство. Я от, ну, вбачаю в тому ну, ознаки певні злочину. Я, ну, як юрист за освітою, дивлячись на те, скільки часу яке було для того, щоб це уникнути такої ситуації, скільки часу було, і що воно не зроблено, ну, знаєте, тут жодних пояснень бути не може. Ніяке пояснення тут не проходить, абсолютно жодне. Ну, як можна пояснити, що за рік не зроблено те, що роблять ті самі, як цапи, ну, вони роблять протягом 2-3 тижнів. Ви подивіться, я не закликаю ж бути на них схожими, але ж не можна теж, ну, говорити, що вони ну, абсолютно якісь там
Угу. Ні, я все розумію прекрасно, про що ви кажете.
не з іншої планети. Ви подивіться, іде штурмова група, іде лінійний підрозділ з лопатами одразу. Вони пішли, вони зарилися одразу.
Так, так.
Вони висадилися з машини, вони перше, що роблять, вони копають. Моментально, вже тягнуть ліс, вже обшивають, вже закапуються.
Угу.
Ну, я не можу зрозуміти, це новина якась для когось, чи що? Це та так, ну, і я знаю, що будь-які військові хочуть, здатні і робили би це, якщо і роблять, якщо в них є відповідне забезпечення. Тими всіма.
Ага.
А то, знаєте, пригнати бригаду і сказати їм, зробіть бліндаж, і не дати їм лісу, жодної бензопили, жодної скоби, не дати їм нічого, сказати, ну йдіть пошукайте і зробіть.
Ага.
Як буває в більшості випадків.
Ну це
Ви йдіть і знайдіть, ось вам задача, як ви будете виконувати, нікого не цікавить. Ну це теж неправильно, м'яко кажучи, що на все виділяють, і все це закуповується.
неправильно.
І більше того вам скажу, закуповується ще й з запасом, резерви створюються оперативні.
Де воно все? Я не розумію.
Ну, питання, де воно все?
Питання. Так, слухайте, а у Курській області що там? Там ми закапуємося, закопуємося чи ні? У Курській області.
От, ну, з огляду на те, які козаки в Курській області, то там, да, мабуть, і закапуються теж. Ну, зараз ми поки що, знаєте, так не бачимо результатів великих, ну, результатів тактичних, результатів таких от сьогодення Курської операції, окрім того внеску величезного, неймовірного, який був зроблений на дипломатичній.
На медійному дипломатичному зовнішньому контурі, я розумію так.
Дипломатична операція зіграла просто неймовірну роль. А в плані того, що сподівання, що противник буде відтягувати свої війська, резерви, з того ж самого, в першу чергу, Покровського напрямку, вони поки що не справдилися, але на все є скажімо так, час.
Ага.
І це не може бути блискавична історія. Вся військова логістика, вона штука, вона не працює там за півдня.
Ага.
Тому побачимо, можливо, ще і такі наслідки стратегічні для нас позитивні з тієї операції будуть. Принаймні, я на це дуже сподіваюся. І те, що робить команда, те, що роблять Збройні сили, ну, воно якби якраз і має місце бути, має відбутися саме це стратегічне теж покращення. От. А там в плані, чи закопуються там, чи ні, там зараз вони стримуються, щоб не піти далі, тому що, ну,
А от тут питання, вони стримуються чи хтось стримує, розумієте?
звичайно, що їх, ну, звичайно, що йдуть бої, звичайно, що їх стримують, але стримують строковиками, стримують.
А ні, я маю на увазі не росіян, я маю на увазі наших з вами партнерів. Я їх маю на увазі.
А партнери, я не впевнений, що партнери в тому плані взагалі мають будь-який вплив, але відірвати зараз, ну, кинути просто далеко вперед, без другого ешелону, третього ешелону угрупування, це означає, ну, фактично його знищити самостійно.
Ага. Ага. Згоден.
Так робиться, і так ніхто робити, я дуже
Згоден. Згоден.
так не можна робити. Це люди квиток в один кінець собі просто візьмуть і все.
Згоден, згоден. Потрібно прораховувати до останнього поганого варіанту і тримати момент, щоб можна було хлопцям, казакам цим вийти. Ну, поробили справи, де й вийшли так от, і все. Ну, і таке можливо. Або дійсно потрібні... Слухай, я чекав, думав, може там почалася вся ця історія, зараз НАТО піде, почне вводити війська, десь там латиші почнуть чи хто, да, буї рухати спочатку, ті, які росіяни рухали назад. І потрохи, да, ось така, я думав, буде так. Ні, окей. Так, наостанок я почув від когось, від військових, що росіяни можуть і на Херсонському напрямку робити наступ. Я не дуже вірю в форсування Дніпра. Ну, я вірю в якісь рухи, може там обстріли там по області до Дніпра, а у форсування Дніпра, ну слухайте, ну не вірю. Я бачу вже другий з половиною рік активної фази, 11-й рік загальної цієї гібридної війни. І я не вірю. Ви вірите в форсування Дніпра росіянам?
Ну, насправді німецьке командування в 40-х роках під час Другої світової війни теж не вірило, що Жуков і Ватутін будуть настільки безвідповідальними до своїх солдатів, що почнуть форсування Дніпра в тих умовах, в яких вони тоді перебували. Але вони почали, більше того, здійснили його успішно, хоча ну, це найбільш кривава операція за існування взагалі людства, в принципі, за такий короткий проміжок часу покласти більше 300 тисяч людей не примудрився ще жоден ідіот на цій планеті.
Ага.
Тому як послідовники дідов воювавших, може бути все, що завгодно. І ну, якби, я не буду здивований. З точки зору, звичайно, ну, підходу до цього, якщо взагалі можливий підхід до війни гуманістичний, ну хоча б принаймні раціональний, то це, звичайно, не логічно, раціональний це неможливо, так, але раціонально і логічно думати про тюрму народів під назвою Російська Федерація не приходиться.
Логічний хоча б. Хоча б логічний. Ну, згоден.
Ні мені, нікому. Де там логіка?
Такий ресурс не той. Слухайте, такий ресурс не той, що був у Другу світову війну. Не той. Ну тоді ж було, там скільки людей полягло на тому форсуванні Дніпра. Ми там, я не знаю точну цифру, скільки там на Курськ, на оце форсування Дніпра, не знаю, сотні тисяч, мільйон, я не знаю. Скільки, що тут зараз, у них не та ситуація із ресурсом, тому, а Дніпро все те ж саме, як і було. Розумієте, Дніпро от таке саме, як і було у Другу світову війну, а ресурс менший, тому я не дуже от у це вірю.
Єдине, що да, хотів би зауважити, що позаяк розуміння в усіх все ж таки є, що рано чи пізно колись, якщо не буде зміна, якщо не буде переламного якогось моменту на нашу користь, то рано чи пізно все одно спроба атакувати, в тому числі і форсувати Дніпро, вона буде. То щоб ми
Буде, да.
з вами через певний час не говорили про це так само, як ми зараз говоримо про Покровськ. Що всі знали, всі думали, що та там якось воно не може бути, да, чи як. І ніхто нічого не зробив і не вирив жодного бліндажу.
Ага.
Да? Ну от щоб такого не сталося. Байдуже до, знаєте, до планів противника, якщо ти воюєш виключно рефлексіями, якщо ти виконуєш чужий план, рефлексуючи на нього виключно, то ти програєш.
Угу.
Якщо ти свій план, коригуєш його, вносиш в нього зміни, але свій план виконуєш, тоді ти виграєш.
Угу, згоден.
І це стосується не тільки війни, це будь-яка життєва історія працює саме в такий спосіб. Якщо ти чиїсь плани виконуєш, то ні про яку перемогу мови бути не може.
Згоден з вами абсолютно. На цьому і будемо завершувати наш сьогоднішній ефір. Я дякую вам, пану Андрію, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і бережіть себе і до наступної зустрічі.
Дякую вам, будьте здорові.
А нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.